Волонтерка Трейсі, що з організації порятунку диких тварин, доглядає за двома рідкісними дитинчатами коали та їхньою мамою. Тварин довелося виловити, бо там, де вони мешкали, почали ставити нові житлові будинки.
We're losing koalas from with these new developments, there's more vehicles in these areas, which is koala core habitat.
Через будівництво коали зникають. У цьому районі, який є їхнім основним місцем проживання, стало більше машин. Люди приїжджають до нових будинків і заводять собак.
And then having people moving into these new developments, they also have dogs.
Почастішали напади собак. Нам потрібні якісь обмеження, щоб у цих місцях нічого не будували.
So we're having an increase of dog attacks.
Як показують дослідження, у нещодавніх лісових пожежах, які охопили майже всю Австралію, загинуло коло 10% усієї популяції коал.
So overall, the koalas have been declining for many years now, which is a real area of concern.
Популяції коали зменшуються вже багато років, і це дуже непокоїть.
In these protected areas, we found these populations that have been doing really well, young growing populations, and the main threats to them have been fires.
На охоронюваних територіях ситуація ліпша. Там популяції стабільні, і головна загроза для них – це пожежі. Упродовж кількох років ми розуміли, що це загроза, але таких пожеж, як минулого літа, ми й уявити не могли.
And for a few years now, we've always known it would be a threat here, but we saw something of a scale we'd never imagined.
Однак ще до лиха ці тварини зникали через інші причини. Одна з основних – діяльність людини. Коали майже все життя проводять на евкаліптових деревах. Дослідження показують, що в найгустонаселенішому штаті Новий Південний Уельс вони можуть зникнути вже до 2050 року.
Yeah, I mean, we're talking about species that have been around for millions of years.
Ми говоримо про види, які існують мільйони років. Вимерти – не найліпший для них варіант.
Not a good picture.
Якщо ви хочете зупинити динаміку, то це забере дуже багато часу.
And also, if you want to try and reverse that trend, it's going to take a lot of time.
За одну ніч цього не зробити, тож до цього треба поставитися дуже серйозно.
It's something that needs to be taken very seriously, I think.
Природоохоронні організації зараз відстежують переміщення цих тварин і шукають їхні основні місця проживання. Для цього також використовують тренованих собак.